Ця кухня, вона навіть починається ідеально з ідеальної стиковки під сорок п'ять градусів.
Oh my God!
Продовжується вона великими шафами. Тут у нас вбудований холодильник, мікрохвильовка, духова шафа і дуже багато місця для зберігання. Техніка на цій кухні преміального швейцарського виробника Франке. Це у нас повний комплект, і холодильник, мікрохвильовка, духова шафа, варильна та витяжка. До речі, витяжка, вона, по-перше, дуже круто та естетично ми її зашили. Другий це момент, що вона дуже потужна і для великого приміщення це просто закон. Верхні шухляди в нас всі зроблені з підйомними механізмами Blum. Також у нас є посудомийна машина вбудована шириною шістсот міліметрів, в неї набагато більше комплектів посуду поміщається. Що хотів би ще сказати, те, що в нас кам'яна стільниця, і що саме головне, між мийкою та варильнею є дуже великий, велика відстань, це наша робоча поверхня. І я вважаю, що коли проєктується кухня, це один з найважливіших просто моментів, щоб було місце, де можна готувати, різати та все інше. Один з основних матеріалів цієї кухні – це в нас фасад. Весь він складається з фасадів турецького виробника А Г Т. Вони дуже зручні в прибиранні, майже не залишають відбитків. Говорити, що повністю я не можу, тому що це не так. Але вони дуже легко і прибираються. Що ще цікавого? Тут ми встановили вертикальну ручку профіль для того, щоб було зручно відкривати холодильник. Така проблема та незручність, коли тут ставлять тонесенькі ручки, а для того, щоб відкрити холодильну камеру, повинно прикладати дуже великі зусилля. Також ми зробили підсвічування робочої поверхні, саме звичайний фізичний вимикач. Достатня така кількість висувних шухляд. Також зробили органайзер для столових приборів, зробили його не під варильною панелью, а трошки збоку, для того, щоб в процесі готування не треба було відходити, там брати та все інше. Тобто це такі дрібниці, але які продумані. Також один з основних моментів, чому ми робили упор на підйомні механізми, для того, щоб в процесі готування, окрім того, що в нас є робоча поверхня, ми можемо майже всі шухляди відкрити і готувати собі ходити, і ніякі дверцята нам не заважають, та є повний огляд того, що в нас є. Це дуже зручний момент для тих, хто планує свою кухню на майбутнє, можете брати це на замітку. Звичайно, це трохи дорожче, але це вкладення грошей у ваш комфорт. Вартість такої кухні складає вісім тисяч доларів. Комплект техніки – це окремо.